Привітик! Що у вас сьогодні на вечерю? А у мене ось що. Здогадалися, що це? Це гарбузяна кашка. Нас пригостили гарбузами, і я дуже-дуже рада, радію, що тепер я можу варити в сезон саме гарбузяну кашку. Чому? Тому що вона багата на мікроелементи, дуже корисна для всіх, і для дорослих, і для малих. Вару, вару я на молоці. У мене така технологія. Скип'ятила півлітра молока. Коли молочко закипає, беру, додаю нарізану шматочками, кубиками гарбузу. І потім промиваю акцент теплою водою рис і додаю пів чашки рису. Цукру по смаку. Я люблю дуже солодко. І далі трошечки солі. І святі слова.